З ними ще ж стрілятися будемо. Всі ховатися йдемо в одно, да, місце?
Усім бути напоготові.
От я не бачу! Включи фонарика! Включи фонарика! Включи фонарика! Як добре, що нас розділяє стіна. Але такого ще приколу не було. Так, а вони ж теж біжали до укриття, і поки не добігли до укриття, вони мене, типу, не цейвокали. Не вбивали. Ви всі трьох по мені стріляєте, так нечесно. Нечесно так. Я по ним стріляю і не попадаю, вони так дуже добренько.
Nope. Nope.
Як вони так прикольно стрибають? Реально важко попасти. Ой, вони вміють пригати, я забула про це, що вони такі скотиняки ще ті.
Я дуже злий.
Це прям вистрибнув. Я злякалась. О, молодець. Вгадайте, хто молодець. Хто молодець? Я молодець. <laughs> Потрапити. <laughs> Обожнюю, коли він стоне. Добре, пішли далі. Що відбувається? Oh my God! Oh my God! Що відбувається? Це Та що ж? Що мені треба вбити? Кого мені треба вбити? Кого мені треба вбити? Я не понимаю. Що мені треба сделать?
Якого стріляй? Він не стріляє! А! Стріляй! Я сейчас... Він зник. А! І все? І всі да. І всі сейчас умруть. Да? Да. Всі вмирають, да. Боже, скільки тут мутантів? Ой, там снорки. Ой, їх багато. І вони біжуть за мною. Я не можу нічого зробити. Біжи. Біжи, біжи! От І все, я нічого не зроблю, я маю з ними боротися. Біжи! Мені прям це не подобається. А, так мені до нього.
Ви ж з Ків, правильно?
Ви ж Так.
Віка, професор Дорожнюк передавала, що ви прийдете.
Віка. О, а що у вас з Вікою?
Я дуже вдячний. Загалом, я залишив.
Та я не туди нажимала. А от тут можна вже все повикидувати. Ще вище треба, так? Так. Ой! Я злякалась. Хто стріляє? Химера. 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 Скільки я тебе патронів має висадити? А!
Ти вообще вмираємо? Тебе реально вбить? Тебе вся морда в крові. Я ти не вмираєш. О, нарешті. Всі патрони використала. Всім дякую за сьогоднішній етер. Дякую, що були зі мною. Дякую, що писали. Дякую за донатики. Заходьте на мій телеграм-канал, якщо ви там ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. Всіх цьомкою, всім па-па.